Всім доброго дня! Лексична тема на цьому тижні – осінь, одяг та взуття. Я вас запрошую прикрасити пальто за допомогою пластилину. Нам знадобиться площинна форма пальто, жовтий колір пластилина. Я обрала так. Ви можете обрати будь-який, який у вас є, який вам сподобається. Нам потрібно прикрасити комір, манжети, зробити кишені і гудзики. Зрозуміло? Спочатку беремо шматочок пластилину або відрізаємо, або відриваємо і розкочуємо прямими рухами таку довгу ковбаску. Я заздалегідь зробила декілька таких ковбасок, щоб не затримувати час. Дивіться, потрібно прикрасити комір. Я поклала пластилин, відрізаю шматочок зайвий і притискаю пальчиками. Бачите, притискаю, воно сплющується і дуже гарно тримається. І не падає. Бачите, тримається. Потім беремо, нам треба обозначити манжети. Вони однакові, тому ми відрізаємо два однакових шматочка і притискаємо на край рукава. Ліворуч і праворуч. Добре притискаємо, воно тримається. Нам потрібно зробити кишені. Теж вони однакові. Ми відрізаємо дві однакових полосочки і прикладаємо. Притискаємо, воно сплющується і теж тримається. Бачите, все тримається. А зараз нам потрібно зробити гудзики. Відриваємо маленький шматочок пластилину, таких нам потрібно три однакові, і по колу скачуємо. У нас, я заздалегідь зробила ще кульки, дивіться. Нам потрібно три, ви вже рахували. І ми розкладаємо на певній відстані і притискаємо, міцно притискаємо. Кожну кульку притискаємо, воно сплющується і робиться от такі гудзики. Бачите, все тримається міцно. Якщо ви захочете, ви можете взяти і зробити маленькі отвори, як гудзики пришивають нитками. І все. Нагадую, вам можна взяти будь-якого кольору картон, пластилин. І бажаю вам творчого натхнення і чекаю ваших фото. До побачення!